Розумієш, наприклад, там, е, майстер пішов там, е, подрузі робити, е, ремонт, да? Для чого він це робить? Або за гроші, або щось хоче, на-, знаєш, типа взамін, або він просто робить це безумовно, тому що подобається йому це робити.
Мгм. Мгм. Не робить когось боржником, грубо кажучи. Да? Тобто буває таке, що людина приходить, а вона все одно як підсвідомо розуміє, ага, я сьогодні щось зроблю тобі, але ти мені будеш винний. І слідуючий раз, коли я до тебе прийду, ти мені щось зроби, да? Там, умовно кажучи.
Мгм.
А от зробити від щирого серця – це дуже цікавий момент.
І дивися, коли у цьому очікуванні, ну ти ж мені, але це просто в голові. Я пішов зробити, бо, можливо, колись щось там, е, ти мені зробиш. Це ілюзія.
Мгм. Мгм. Мгм.
Домовленостей то не було, що я тобі давай зроблю, а ти мені потім, якщо щось мені треба буде, то ти мені, е, типа, бартером щось зробиш.
А це очікування, це очікування дуже цікаво.
Розумієш?
Тому иллюзия.
Очікувати, да, тому иллюзия. Иллюзия спочатку, а потім вже йдуть оці очікування.
Мгм.
І все, і людина живе і не понімає, а тоді йде заряд. Того, що людина мала очікування, не в-, очікування від ілюзії цієї не виправдалися, і пішов заля-, заряд.
Не можу побачити. Не можу.
Людина розізлилася.
Та ну не чіпай мене.
Чому я не отримую це?
А так, мало того, що це, що з-, злилась, а ще й туди уходить енергія постійно. Чому? Тому що вона це зафіксувала собі в голові.
Угу.
Точечку зробила, зробила претензію, а чому мені не заплатили? Хоча, насправді, якщо б ви хотіли там плату якусь, по-перше, міг би сказати, рот відкрити. Окей, я там хочу за це стільки-то грошей, чи там я безкоштовно не готовий працювати. Але якщо лю-, одна людина погодилась безкоштовно щось зробити іншій людині, і це домовленість двох сторін, то які тут можуть бути очікування?
Угу.
Правильно? Тобто це така точка, де домовились, окей, дві сторони, е, задоволені, задоволені. Якщо одна людина не задоволена і вона промовчала, то це її проблема. Що вона не висказала свої бажання, то вона стіснялась, там було некомфортно, а що подумають люди? Це твої проблеми, що називається, да, людина? Ти з цим не справився.
Ну.
І от зро-, робити якусь справу із задоволенням і від щирого серця, отут в мене питання. Тому що як робити не так, я це розумію, а отак як так робити? От як зробити так, щоб це реально було в кайф, той процес?
Я це відчуваю, наприклад.
Мгм. Це дуже круто.
Е, дивися, мислення. Е, як ми дивимося на ці речі? По-перше, а,
Да.
по-перше, ну це знову ж таки наше відношення до життя. Я роблю це для когось, чи я роблю це для себе.
Мгм. А нас же А нас же в житті, знаєш, постійно роби для когось, роби для когось, мисли для когось, не мисли так, як ти хочеш, е, не вибирай те, що ти хочеш, да?
Якщо я приймаю...
Вибирай те, що тобі батьки нав'язали, те, що тобі сказали, ти там неправильно щось робиш вибір. І так постійно, що просто відбивали, що називається, бажання, просто вибирати себе.
Ну, тут дивися, а, коли ми це бачимо, розуміємо, у нас вже є вибір. Жити для когось, оцей вибір, да?
Мгм.
Я приймаю вибір.
Мгм.
Жити для когось чи жити для себе. Коли я живу для себе, я насолоджуюсь цим моментом, то і інші насолоджуються цим моментом.
Мгм.
Якщо я живу для когось, я не щаслива, да?
Мама,
Я не відчуваю задоволення того, що я в очікуванні, що інша людина щось мені дасть взамін.
Мгм. Мгм.
Коли я нещаслива, коли я незадоволена, то і інші відчувають це.
Мгм. Так і є.
Тому саме найперше, я задоволена.
Це такий, знаєш, такий ком получається, знаєш, як, е, ці пляшечки з, е, цього, як воно називається? Доміно, знаєш, коли, получається, одна пляшеч-, плашечка, вона штовхає іншу плашечку.
Мама.
Я вже пила каву, дякую. І виходить, що від, о, о, ну, хтось один має бути справді, знаєш, що називається, умніше, так? Якщо одна людина, а особливо якщо це жінка задоволена, то виходить, що всі навколо вони теж цим пита-, ну, якби вони бачать приклад. А якщо цього прикладу немає, і дві незадоволені дорослі лю-, людини в квартирі, <laughs> то то жопа.
Ну, дивися, тут ще такий важливий момент, як є е, одягнути корону.
М. Мгм.
Розумієш, коли я роблю це для себе, але без корони,
Мгм.
тоді е, не включається це его, бо значимость, да.
Значимость, значимость, да, чувство значимости.
А, знову ж таки, моя значимість, це мої, м,
Мгм.
Боже, як же ж це слово забулася? Не пріоритети, м, мої, скажімо так, правила, да?
Мгм.
От в мене є мої правила, яких я дотримуюся, цінності, о!
Мгм. Цінності, цінності, да.
Мої цінності. І я показую, людина прийшла, їй щось не подобається. Я кажу: "Я не з короною, але дивися, у мене є цінності. Якщо вони тобі подобаються, підходять, окей, ми можемо договоритися".
Мгм. Мгм.
Але більшість людина не розуміє ще своїх цінностей.
Ну, да.
Які мої цінності?
Ну, я тобі хочу сказати з цього приводу, що е, оскільки е, коли людина не розуміє своїх цінностей, вона намагається, щоб хтось їй прийшов і показав: розкажіть мені, будь ласка, які в мене цінності. Але інша людина завжди буде пихати тільки свої цінності, тим, які, які в неї є всередині. То це вже буде і все одно якась іскажена реальність, знаєш, грубо кажучи, тому що виходить, що людина сама має е, це знайти в собі, віддобути, знаєш, як взяти камінчик його, очистити від цих всіх наслоєнь, інших точок зрения, якихось установок родителей, якісь травматичного досвіду, отак це, це все. І потім вже видобути це справжню цінність. І коли людина зі справжньою цінністю, вона така настояща, вона реально щира, вона реально магнетична, вона реально така, знаєш, що називається, вона від душі, від серця каже, їй дуже цікаво слухати, з нею хочеться спілкуватися, хочеться дізнатися, а як ти до того прийшов? Як ти це так? І корону зняв, да, що називається, і чувство значимості зі своїм домовився. Як ти так такий цілісний зміг домовитися зі своїми частинками?
Дивися, бо все, що є в мені, воно вже в мені є.
Мгм.
І навіть ті частинки, які ми не приймаємо, вони в мені є.
Мгм. А світ тільки підходить і, і дзеркалом підсвічує те, що є, і те, чого немає. І тоді немає змісту взагалі ні на кого ображатися, тому що насправді це все в мені є.
Мгм.
Тільки від мене залежить, я приймаю це чи ні. Я готова з цим працювати, чи ображаюся на інших, що вони приходять і мені підсвічуються. <laughs>
Дивися, тут вообще, е, класна така штука. Прийшла людина, як моє зеркало, да, вона агресивна, щось там на мене накричала, і це мене затронуло, да?
Мгм.
Я розізлилася, чого ти на мене кричиш?
Мгм.
Ага, я бачу чу- цю частинку, яка в мені зараз агресивна. Прекрасно, моя ти хорошенька.
<laughs> Іди до мене. <laughs> Іди до мене.
Іди до мене, да, то я тебе признаю, ти в мені є.
Мгм.
Окей, всьо, мозок вже прийняв її, спокійний.
Мгм.
Дивишся на людину і спокійно запитуєш. Дивися, чого ти кричиш на мене?
Що сталося? Да? Чим ти розстроєний?
Що сталося?
Да, що?
Коли ми прийняли свою частинку, дивися, а на це важливий момент, на це треба час, якусь долю секунди, щоб це прийняти, це зрозуміти. Зазвичай, коли піднялася емоція, людина що? Назовні ту емоцію видає зразу.
Зра- Одразу видає. <laughs> Да.
Да, одразу одразу видає і і йде конфлікт.
Точно.
А коли ми це самі бачимо е, окей, я зараз можу вибір: прокричати, ви назовні викинути цю емоцію або можу спокійно запитати, прийняти цю емоцію, це довший, понімаєш, процес.
Да, да, да.
Прийняти емоцію і тоді спокійно с поговорити з людиною.
Мгм, мгм.
Це треба ж, знаєш, на сходинку вище стати.
Ну да, да. Це так. От получається, що перше фізіологічне спрацьовує що оцей мозок, да, оцей рептильний, що називається, грубо кажучи, який він відповідає за що?
Да.
За захист. Якщо о, в першу чергу людині небезпечно, коли, наприклад, на неї кричуть, то вони що робить? Або бій, біги, або замрі. Тобто вона намагається себе захистити таким чином.
Мгм.
А якщо, наприклад, окей, я розумію, що мені зараз небезпечна ця ситуація, да, і я приймаю ці, свою, ту свою рептильну частину, яка зараз мене захищає. І потім іду до якої частини себе? Та, та, яка більш осознана, більш доросла, яка може стати вище, тобто більш творча частина, да? Яка каже, окей, подивись на цю ситуацію з іншої сторони, як ти кажеш, знаєш, точка ноль наблюдателя. Що ти бачиш? Да? Які, для чого ця, ця ж людина прийшла, щоб, щоб допомогти, щоб підсвітити щось. Тобто вона служить таким чином. Якщо вона служить таким чином, то що мені, який мені досвід з цього треба взяти? Чого в мене не вистачає на полочці, що ця людина до, до мене притягнулася, і виходить, що я, якщо подивитися ще вище, то я ж сама і запрошую той досвід. Я притягую цю людину до себе тільки з однією, з, з однією необхідністю.
Мгм.
У мене такого досвіду немає, допоможіть мені це прожити. Якщо я погоджуюсь з тим досвідом, який мені показують, то я цей кладу, окей, я це визнаю, я це кладу на полочку, мені необхідно це продовжувати знов проживати. А якщо я не погоджуюсь і кажу, ні, я не згодна з тим, що як до мене поводяться, як там, не знаю, мене приймають, не приймають, там, зляться, не зляться на мене. Я не погоджуюсь, значить мені ще раз покажуть, ще раз, ще раз. Але кожен раз, як цей, ціна буде вища, виходить. І ситуація тоді може бути трішки складніша, вона завжди по наростаючій більше, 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 складніше, тільки для того, щоб людина визналась.
Мгм.
Причому взяла відповідальність не за ту людину, а за себе і за свій досвід.
Звісно, ми беремо тільки за себе відповідальність, це факт. Так, сонечко, я з тобою поговорила, я тебе почула, я тебе побачила.
Дуже рада з тобою спілкуватися. Дуже, дуже класно взаємодіяти, і я дуже рада, що, що є така можливість.
Прекрасно.
Реально, це, це дуже надихає. Я тобі, я тобі бажаю вдалого дня сьогодні, класного такого, прекрасного в твоїх процесіках.
Прекрасно, так в
<laughs>
Дякую взаємно, квіточ.